Друзі, ви на каналі AntohaDiag, і сьогодні ми скопіюємо за допомогою Key Tool Mini VVDI ключ з Hyundai i30 для ось такий ключ для китайської приблуди, котра в нас працює як центральний замок в автомобілі. Щоб воно заводило наш автомобіль, крім того, що нам треба тут нарізати, нам треба, щоб в нього був іммобілайзер, прив'язаний до нашого транспондера. Що ми зробимо? Ми просто скопіюємо транспондер з працюючого ключа. Що ми робимо? Ставимо сюди наш транспондер, клонування чіпа, його зчитування. Він його считав. Бачите, XT27 теж, до речі, в нас тут. Записувати теж будемо на XT27 від компанії Xhorse. Нам треба клонування, старт клонування. Нам треба 46-й транспондер. Тепер беремо наш новісенький транспондер, ставимо його сюди. Зараз він трішечки подумає, перевірить його. Він його бачить, ЗЕО, усе працює. Ми його скопіювали. Тепер ми можемо відкрити цей ключ і вставити туди цей транспондер. Ну і напослідочок давайте перевіримо, що в нас записалося. Це той транспондер, котрий був у нас у нашому ключі, котрим хазяїн користується кожен день. Бачите, XT27, ось тут ID, ось тут номер чипа. Запам'ятали? Тепер ставимо той транспондер, котрий ми скопіювали. Давайте считаємо його. Усе так само, бачите? Усе добре, VVDI Mini Key Tool працює бездоганно, просто супер. І підписуйтесь, і ставте лайк обов'язково. І пишіть в коментарях, що зробити у наступному відео. І так, перепровіримо, щоб ви не думали, що я вам брешу. Бачите, тут тільки болваночка, транспондер з цього ключа ось тут в мене на коліночках. Пробуємо так заводити, щоб ви не думали, там зовсім не було іммобілайзера, тому не завелось. Слухаємо.
Нічого в нас не виходить. Правильно, тому що іммобілайзер нічого не бачить. А тепер я беру, нагадую, сюди я вже вставив транспондер підготовлений, і у вас вже є інструкція. Роблю ось таку двіжуху, вставляю і заводимо. Ну, з другої попиточки, але ви бачили, що я нічого тут не этот. А ну, покажи, покажи там. Ось так це все.